Привіт! Мене звати Тетяна, я рада вас бачити на моєму каналі. І сьогоднішнє відео буде відео вступ до проєкту. Так, треба поїсти бананів, бо я геть нічого не пам'ятаю. До проєкту «Чудо в смужку» згадала. І про мої смугасті, смугасті плани. Передісторія. Сижу, в'яжу я свій білий мохеровий светр і думаю, так чогось яскравого хочеться. З рожевим я ще не домовилась, з яскраво-рожевим своїм, своєю бабінкою яскраво-рожевою я ще не домовилась, я з нею ще домовляюсь. А чогось такого яскравого хочеться, і от не однотонного яскравого, а ну от, чогось такого, що, що не про мене, чогось іншого. І сижу, думаю, було би класно зв'язати якийсь светр із залишків пряжі. Але щоб та пряжа бажано була би <laughs> однієї якоїсь товщини, і я розумію, що це, ну, неможливо зв'язати з залишків, це які мають бути залишки, це має бути там п'ятсот-шістсот грамів залишків, і дивлячись, яка товщина, це треба весь час в'язати тільки з однієї тієї самої пряжі. Ну, коротше, сижу я і розмірковую на цю тему, а ще думаю, які б я кольори поєднала, як би я це зробила, як правильно ці кольори, бо як почнеш їх розташовувати, так? І сижу, оце в'яжу цей білий <laughs> мохеровий светрик і розмірковую про це. Тут мені приходить на телефон сповіщення, що у Натки, Натка в'яже, вийшло нове відео. Відео запрошення в проєкт «Чудо в смужку». Ну і ну, тут просто все співпало. Я не знаю, як це працює, як, як, як працює ця телепатія, але вже неодноразово помічено, що ми, дівчата, так, в нашому в'язальному колі, наші думки і плани, вони якось співпадають. Я подивилась е, відео Наташі, я подивилась відео Марини. Мені сподобалась ідея кардигану у Натки. Я вставлю вам фото. І я одразу замовила е, ось цю пряжу. Це в мене, зараз, щоб не доставати, Це в мене Alize Wooltime. двісті метрів на сто грамів. Така товстенька пряжа. Чого саме Alize Wooltime? Коли я побачила ось цю ідею різнокольорового кардигану, і мені одразу спала на думку пряжа Gazzal Baby Wool, мені здається, ікс ель, та що товша, там така сама, такий самий метраж, як і в цій пряжі. Я пішла на сайт шукати кольори якісь, які б я бачила в, в цьому кардигані. І тут мені спало на думку, що в мене ж після цього кардигану, ну, сто відсотків лишаться якісь залишки. І що я буду робити з отими малесенькими залишками ще після газалу? І думаю, було би прикольно зв'язати зі шкарпеткової пряжі кардиган, а з залишків зв'язати такі самі різнокольорові шкарпетки. Шкарпеткова пряжа, вона, ну, достатньо тоненька, я не хотіла такий тоненький виріб в'язати, я хотіла ось такий саме товщий. І я згадала, що є ось цей Alize Wooltime. сімдесят п'ять відсотків супервош вовна і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Так, поліамід. Ось так. Рекомендують тут розмір спиць чотири п'ять. Ось, чотири п'ять. Пряжа мені прийшла достатньо швидко. З кольорами я теж довго не визначалась, тому що я зрозуміла, якщо я почну зараз обирати кольори, то це буде дуже довго, як вони будуть між собою поєднуватись. Я просто обирала кольори не ті, які між собою можуть поєднуватись, а просто ті, які мені подобались. І все. Ось так я вибрала дев'ять ось таких кольорів. Бежевої в мене два моточки через те, що я хочу в'язати саме бежеву обв'язку. На цьому кардиганчику, який я беру за прототип, тут обв'язка теж різнокольорова, я хочу робити обв'язку однотонною бежевою. Ось, я зв'язала вже зразочок, він дуже розпушився. Я взяла свої записи. Цей зразочок дуже розпушився. Ну, я і зразочки, я і записи. Так, я зразочок зв'язала, я його випрала, але я не заміряла його до прання. І треба було все ж таки вам його сфотографувати, хоча б, якщо не відзняти, то хоча б сфотографувати, який він був до і який він став після. Ось, ви бачите оцей пушочок. Це не пушочок, це пушище.
Дуже приємна ниточка, і вона, ну, може, трішечки мене поколює, але оскільки це кардиган, зимовий такий об'ємний кардиган, то мене це зовсім-зовсім не лякає. Дуже приємно в'яжеться, дуже приємно тримати її в руках. Ось зробила, зв'язала я вже зразочок, порахувала, ну хоча б вже по випраному порахувала я щільність. Не знаю, вона чи сідає, чи розтягується, чи як вона себе веде. Цього я вже не знаю, але, ну, Таня і зразочки, Таня і уважність. І так, як я вирішила поєднувати, ага, і в'язати оцей зразочок я в'язала чотири з половиною лицьові і чотири, номером чотири з половиною лицьові ряди і номером чотири виворітні ряди. Як же я вирішила поєднати ось ці кольори? Я їх тут поскладала в таку коробочку, вони мені стоять, вони так і будуть стояти, я так і буду в'язати з цієї коробочки. Ось я тут повисмикувала ниточки з середини моточків. І так воно в мене і буде стояти. Як же я вирішила поєднати ці кольори? Зараз розкажу. Ось тут ви ще бачите ось таку коробочку. В цій коробочці з-під чаю. В цій коробочці ось на таких карточках я вдягла всі кольори, що в мене тут є. дев'ять кольорів. І кольори я буду обирати рандомно. От прямо так. Я не знайшла ніякої такої гарненької торбинки, щоб витягати з торбинки ці карточки. Але буду витягати ось так от з цієї коробочки. І зараз, прямо от з вами, я визначусь, яким же буде перший колір. І в'язати я буду зверху вниз. Ну, мені так більше подобається. І так можна максимально вив'язати ниточку. Так, я не підглядаю, ось так от, тримаючи цю коробочку, перемішую тут всі, всі-всі-всі кольори. Я не знаю, як я буду... Так, зараз я вже витягну, а потім буду вам розказувати. Ух ти! І перший колір ось такий яскравий малиновий.
Ось це в мене буде перший колір. Далі, скільки, і це буде спинка. Буде як в цьому кардигані, що на прототипі. Рукави різні, спинка і дві пілочки, все буде різним. Це зараз в мене буде спинка. Як же мені визначитись, скільки рядочків я буду в'язати цією малиновою пряжею? А я спочатку хотіла кидати кубики. Два кубики, але тоді кубики мають від одиниці до шестірки, і я зрозуміла, що в мене ніколи не буде випадати, ну, наприклад, один рядочок. А якщо кидати тільки один кубик, ну, в мене буде максимально тільки шість рядочків, а хочеться смужки і поширші, і потонші. Тому я вирішила, що я собі на телефон завантажу програму, ну, таку типу рандомайзер випадкових чисел, і я кількість оберу максимально від одного до дванадцяти. Чому до дванадцяти? Ну, тому що кубики, так, вони мають по шість граней. Якби я кидала кубики, то це було би дванадцять рядочків. Хоча дванадцять це не так вже і широко. От в мене ось тут дванадцять рядочків. І це на ось такому тоненькому, о, маленькому зразочкові. Тож дванадцять це мало буде. Візьму не до дванадцяти, а до тридцяти п'яти. Не знаю, чого до тридцяти п'яти. От просто так, зараз вигадала цю цифру. Тож, в цій програмці я впишу ряди від одного до тридцяти п'яти, і програма мені видасть, скільки я маю пров'язати ось цим от кольором. В мене немає <laughs> зараз у кого взяти ще один телефон, щоб прямо зараз вам це зробити, але я запишу запис екрану, зроблю, коли я буду обирати кількість рядочків. І кожного разу, коли я буду міняти колір, обирати собі новий колір і обирати кількість рядочків, я буду намагатися знімати і складати це в такий влог одного процесу, не знаю. Якось так. Ось таку я собі вигадала якусь затію, авантюру, яку я назвала «Чудо в смужку» або «Смугаста невідомість». Але, чесно кажучи, в голові дуже крутиться слово «вінігрет».
А ну, ну, ну чому б і не вінігрет? Ну, такі кольори. Так, в голові дуже крутиться слово вінігрет, і так собі думаю, знову їжа. Ну, але то, мабуть, так тому і бути. І, і що іще? В мене ж ще проєкт «Кольоровий рік». В місяці вересні нам випав рожевий колір. Ну і я думала, як би мені поєднати. Ні, взагалі я думала не поєднати два, два проєкти. А що б мені рожевого зв'язати? Ну, я ж кажу, зі своєю рожевою бобінкою я ще домовляюсь. А що б мені такого зв'язати? Червоні шкарпеточки. Мені не хочеться чисто червоні шкарпеточки. На, на червону шкарпеткову пряжу в мене є інші плани. І взагалі мені не дуже хочеться однотонних шкарпеточок. Мені хочеться якихось там різнокольорових. І я думала, щоб його таке рожеве зв'язати. І я згадала, що я в'язала собі в травні мохеровий кардиган плодово-ягідний. І в мене лишилося три з половиною моточки пряжі від цього кардигану. Я пішла в ярну і замовила іще два моточки пряжі. І ось це я зараз маю. Три з половиною моточки на павутинку, ну це може бути прям впритик-впритик. Я знаю, що дівчата беруть по чотири моточки, це чисто на павутинку. Що я хочу? Я хочу смугасту павутинку. Тому я ще в ярні замовила ось таку напіввовну в підмот. Я попросила дівчат підібрати мені підмот. Сказали, що вовни стовідсоткової в колір немає. Є ось така напіввовна. Це Меріно п'ятдесят, тисяча чотириста метрів в ста грамах, п'ятдесят відсотків мерінос, п'ятдесят відсотків акрил. І що в мене тут? Так, і тут в мене вже є зразочок. Ось такий смугастик. В мене планується іще й з мохеру. Не хоче він вам фокусувати. Ось так. Підклала на біле, щоб було краще видно.
Ось ці смужечки більш прозорі, я не знаю, як показати, щоб було краще видно. Щось колір взагалі змінюється так. Ось ці смужечки більш прозорі, це одна ниточка мохеру. А ось ці, тут дві ниточки мохеру і одна ниточка ось цієї напіввовни. Ось такий в мене буде смугастик, який прийме участь і в кольоровому році, і в чудо-смужку. Ну, сподіваюся, що він прийме участь у чудо-смужку. Ось так. Зразочки вив'язані. В'яжу я, що ось цей, ось цей різнокольоровий смугастик, що ось це спицями чотири з половиною. Тобто одна спиця робоча в мене чотири з половиною, подаюча номер чотири. Тут на виворітні ряди теж спиця номер чотири. Але в мене зараз в'яжеться білий мохеровий светрик. Там спиці йдуть номер п'ять. І знову ж таки робоча номер п'ять, подаюча чотири з половиною. Тож мені не хватає, <laughs> не вистачає однієї спиці чотири з половиною. Добре, що вони з'ємні, можна міняти місцями, буду, буду якось так міняти місцями їх. Ось такі в мене плани. І дуже-дуже цікаво, що з цього всього вийде. Вже прям хочеться розпочинати. І побажайте мені удачі, і вам всім удачі у ваших смугастих починаннях. Па-па!